Всім доброго дня! В огляді три будинків на продаж по недорогій вартості. В огляді будинок загальною площею шістдесят п'ять квадратних метрів, із комунікацій підключено електрику, централізовану воду та каналізацію септик. Всередині дві кімнати, в будинку поставлені металопластикові вікна, покрівля зроблена з шиферу. Вартість будинка півтори тисячі доларів. Всі посилання на оголошення власників є в описі під відео. Загальна площа ділянки сорок соток. Продається дім в селищі Левковичі Коростенського району Житомирської області. В цьому селі є загальноосвітня школа, церква, продуктові магазини. До міста Овруч двадцять сім кілометрів. Продається будинок ціною дві тисячі сто доларів в селі Калчева Болградського району Одеської області. В будинку п'ять кімнат, загальна площа сто п'ятнадцять квадратних метрів. Проведена електрика. Вода із свердловини. В будинку потрібно зробити незначний ремонт, тому що в будівлі досить давно ніхто не проживав. Опалення через піч або конвекторами. На ділянці гараж та господарчі забудови. Є город, який займає приблизно одинадцять соток земельної ділянки. Територія огороджена. Загальна площа ділянки двадцять дві сотки. Це оголошення власників. Поруч біля хати є магазин. До районного центру Болград двадцять шість кілометрів. В місті є районна лікарня, школи, дитячі садочки, відділення банку, відділення нової пошти, кафе та інше. Наступним розглянемо такий будинок з комунікаціями і зручностями. Всередині роздільний санвузол, кухня і три кімнати. Із комунікацій електрика, центральний водопровід. Виглядає все досить непогано. На території господарчі забудови, криниця, город. Ділянка огороджена та займає в загальному двадцять соток. Вартість дому три з половиною тисяч доларів, це оголошення власників.
Продається дім в селі Ламбрівка Одеської області. Зовсім поруч знаходиться селище Буджак, в якому є відділення Укрпошти, лікарня та продуктові магазини. Дякую вам за перегляд відео та підписуйтесь на канал.